Так. Made in Ukraine. Будь ласка.
Ленінградське морозиво від українського виробника. У мережі розгорівся скандал через радянську назву «Ескімо» від житомирського маслозаводу «Рудь». Морозиво зі скандальною назвою можна побачити на прилавках супермаркетів Ізраїля. Користувачі соцмереж повідомляють, що помітили прохолодний десерт ще наприкінці березня. Але і сьогодні ленінградське морозиво лежить на полицях супермаркетів. Сканування штрих-коду вказує на те, що вироблене воно саме в Україні. Тим часом у прес-службі виробника запевняють, що виготовляють морозиво для ізраїльського контрагента Dealer бі ем ді International ел ті ді. Бренд «Рудь» взяв на себе зобов'язання виготовляти для нього морозиво за його рецептурами та під його торговельними марками. Серед них і Т М «Ленінградське». Це морозиво реалізовували виключно на території Ізраїлю, кажуть у «Рудь». Компанія заявляє, що з початку Великої війни припинила виробництво ленінградського морозива. У Житомирському маслозаводі переконують, що на фото та відео у мережі зображені залишки морозива, яке зняте з виробництва. Але, як видно на фото із соцмереж, ескімо виготовили вже за вісім місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.